Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати Новий рік.
Рок систем.
Привіт! Мене звати Сізу, і ви знаходитесь зараз на моєму YouTube каналі. Сьогодні я б хотів поділитися з вами своєю статистикою. Чого ж я досяг за цих два місяці стрімів на Твічі. Тож, якщо вам цікаво, залітайте на Twitch, посилання в описі, е, буду всіх радий там бачити. Тож, давайте подивимось, яка у мене статистика за цілих два місяці.
لا شطيحه أخرى، شطيحه أخرى، شطيحه. ويلي ويلي ويلي. <laughs> عاود عاود.
Тож, зараз ми знаходимося в аналітиці Твіча. І так, що ж було такого цікавого, що такого цікавого відбувалось, і чи взагалі мене хтось дивився? І як ви бачите, за листопад місяць середня кількість глядачів це два і п'ять. Ну, чесно, для початку я думаю, що це нормально, але, ну, будемо дивитись далі, що з цього вийде. одинадцять фоловерів, чесно, без поняття, звідки вони взялися. вісім унікальних чатерів, двадцять сім унікальних глядачів. Для мене це щось, ну, космос. Всього лише пострімив вісім годин, тому я вважаю, що цей місяць був не дуже продуктивний, але як є. За грудень місяць я прострімив цілих двадцять годин. За цих двадцять годин мене дивилось, ви не повірите, ті ж самі два з половиною <laughs> глядача. А чотири фоловера. Це дуже круто, і це значить, що скоро я зможу дійти до компаньйонки. Тому цікаво буде. чотирнадцять унікальних чатерів. Це щось на грані нереального. І я дуже вдячний всім своїм чатерам на стрімах. Вони мене підтримують, додають мені якоїсь мотивації йти далі. І п'ятдесят чотири вже унікальних глядача. І якщо ви хочете далі бачити, що буде відбуватися з моїм Twitch каналом, підписуйтесь на YouTube, на Twitch, на TikTok, на Instagram, Telegram, всі посилання в описі. До скорих зустрічей, чекаю всіх на Twitch.
Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка, і люди почнуть.